Зараз на ТVi про головні події в Україні і світі. Я Наталка Лятуринська. Вітаю. Конфлікт найбагатшого українця Рената Ахметова із керівництвом так званої Донецької Народної Республіки загострюється. Підприємства олігарха оголосили страйк проти сепаратизму. А на стадіоні «Донбас-Арена» відбулася акція «За єдність України». У відповідь керівник самопроголошеної ДНР Денис Пушилін заявив про початок націоналізації підприємств регіону, пояснивши це небажанням донецьких олігархів платити податки в бюджет невизнаної республіки. Далі про це Катерина Полякова. Катю, добрий день. Які подробиці тобі відомі про конфлікт?
Привіт, Наталю. Отже, Рінат Ахметов вступив у відкритий конфлікт із сепаратистами. Він став ініціатором попереджувальної акції протесту в Донбасі. Напередодні Ахметов виступив із заявою засудженням діяльності представників ДНР і закликав всі трудові колективи Донбасу страйкувати. Опівдні на підприємствах міста та області увімкнули гудки сирен. У Маріуполі на 3 години призупинили роботу комбінат імені Ілліча та «Азовсталь». Автомобілісти підтримали акцію звуком включених клаксонів. Зокрема, численна колона машин, багато з яких прикрашені українською національною символикою, проїхалася по вулиці Челюскінців біля стадіону «Донбас-Арена». Варто зазначити, різка заява Ахметова проти Донецької Народної Республіки пролунала після того, як терористи захопили управління Донецької залізниці, внаслідок чого на певний час зупинився рух вантажних потягів. Без залізниці промисловість Донбаса помре, заявив Ахметов.
По Донбассу сегодня готовы выйти миллионы. Почему? Потому что люди устали жить в страхе, устали жить в терроре, устали выходить на улицы и попадать под пули. По Донбассу ходят с автоматами, с гранатометами. В городах бандитизм и мародерство. Это разве мирная жизнь?
Реакція сепаратистів не забарилася, озвучив її лідер самопроголошеної ДНР Денис Пушилін. Цитую, Ахметов зробив свій вибір. На жаль, цей вибір проти народу Донбасу. Сплата податків до Києва означає фінансування терору на Донбасі, оголосив він і заявив про початок процесу націоналізації підприємств регіону. Які заводи сепаратисти намагатимуться відібрати в першу чергу, наразі не уточнюється. На противагу акції Ахметова представники ДНР почали збирати місцевих жителів на екстрений мітинг біля Донецької обласної державної адміністрації, яку контролюють бойовики. Проведення засідання Верховної Ради ДНР мало початися годину тому. Про це повідомляє Інтерфакс Україна із посиланням на прес-службу Донецької Народної Республіки.
Бойовики самопроголошеної терористичної ДНР зі стрілецької зброї обстріляли вертоліт, який кружляє над центром Донецька. Про це повідомляє видання «Острів». Вертоліт зробив два кола і щоразу, коли він пролітав над центром міста, по ньому відкривали стрілянину. Чотири українських силовиків поранено під час стрілянини поблизу Слов'янську, повідомляє керівник інформаційного спротиву Дмитро Тимчук у Фейсбук. Терористи з мінометів обстріляли позиції наших військових на горі Карачун. Поранених українців одразу ж евакуювали за допомогою вертольотів. За усталеною традицією, терористи діяли із житлових кварталів міста, пише Тимчук. Водночас мешканці знищених будинків на околиці міста підраховують збитки. В результаті нічної стрілянини від їхніх домівок залишилися самі уламки. Люди з острахом розповідають, як відчули на собі перехресний вогонь між проросійськими бойовиками і українськими солдатами.
Поставили какие-то эти, приедут, шарахнут туда два раза, а те в ответку. И в ответку, ну зачем в частные сектора вот это вот стрелять отсюда? Уже на Карачун туда едьте и там бейтесь, расстреливайте, а что вот это делать?
І от це вікно, це представ, який взрыв тут був, га?
Ну, мина, конечно.
Он, і це вікно вилетіло.
Просто вылетело.
В 4 утра вышли с соседом. Из-за того, что с бетонмаша начали бить пушки.
Так у нас тут ямочка, видишь, маленькая.
После 10 выстрела, ну там сколько там, 10 выстрелов пушек произвели по Карачуну, а потом с Карачуна начал обстрел полностью этой улицы.
Сепаратисты тоже еще. Те, кто нас защищает, так сказать. Поставили пушку на межрайбазе. Стреляют, а те же в ответ. А крайними оказывается местное мирное население. Вот это кто все будет теперь восстанавливать, помогать? Никто.
Озброєні терористи захопили одну з дільничних комісій в Маріуполі. Є постраждалі, повідомив прес-секретар Центрвиборчкому Костянтин Хівренко «Українській правді». Заблокована дільнична комісія входить до 59-го виборчого округу з центром у Маріуполі. Щонайменше одному з членів комісії нанесені тілесні ушкодження, заявив Хівренко. Загалом у Донецькій області, за даними ЦВК, станом на 12 годину заблоковані приміщення майже третини окружних виборчих комісій, 9 з 34. У Луганській області з 12 комісій захоплені 5. І в мене все на цю мить. Наталю.
Дякую тобі, Катю. Це була Катерина Полякова про події на сході України. Дмитро Медведєв не виключає можливості введення російських миротворців на схід України. А гарантувати територіальну цілісність нашої держави Росія не збирається. Такі заяви зробив російський прем'єр в інтерв'ю виданню Bloomberg.
Медведєв впевнений, що Кремль ніколи не брав на себе жодних зобов'язань щодо сусідньої держави. Відтак нічого їй не гарантуватиме. Натомість російський прем'єр вважає, що гарантії має надавати Київ, зокрема, щоб російськомовне населення на Сході мало більші права. При цьому Медведєв не береться однозначно сказати, чи визнає Москва вибори нового українського президента. Сам Дмитро Медведєв сумнівається в їх легітимності, бо, мовляв, Янукович досі живий і, відповідно, він законний голова держави.
Питання не в тому, звідки миротворці, а в тому, щоб було ефективне розділення протиборчих сторін, щоб зупинити ситуацію, коли армію використовують проти власного населення. Про що говорить київська влада, чи, скажімо так, фактична влада? Вони говорять про те, що борються з терористами, але фактично вони борються зі своїм населенням, яке живе на сході України.
Гарантії перед Україною Росія таки має, згідно з Будапештським меморандумом 1994 року. Його Росія підписала разом з Великою Британією і США. В обмін на відмову Києва від ядерної зброї Москва зобов'язалася поважати суверенітет України. Меморандум ніхто не скасовував і він діє досі. Учасників антитерористичної операції офіційно прирівняли до учасників бойових дій. Відповідний закон підписав ВО президента України Олександр Турчинов, повідомили у його прес-службі. Статус учасників бойових дій можуть отримати військовослужбовці Збройних сил України, Нацгвардії, СБУ, Служби зовнішньої розвідки, прикордонники та інші захисники цілісності держави. Учасники бойових дій мають низку пільг. Зокрема, вони можуть безоплатно отримувати рецептурні ліки і користуватися міським транспортом. Крім того, закон передбачає 75% знижку на квартплату та щорічну грошову допомогу. У Донецьку круглий стіл національної єдності таки не відбудеться. Захід вирішили перенести до Миколаєва. Про це нам повідомили у Миколаївській облдержадміністрації. Раніше подібні круглі столи відбулися у Києві та Харкові. Провести круглий стіл у Донецьку пропонували мер міста Лук'янченко та губернатор Донеччини Тарута. Однак перший президент України Леонід Кравчук наголосив на необхідності надання гарантій безпеки учасників. Автомайданівці під Генпрокуратурою вимагали заборонити комуністичну партію. Активісти кажуть, ця політсила існує незаконно. Більше того, працює на розвал країни. Пікетувальники передали до ГПУ звернення від громадськості. У ньому попросили прискорити процес ліквідації компартії. І запевнили, те ж саме чекає на інші політичні сили, які порушують Конституцію.
Ми хочемо, щоб Генеральна прокуратура перевірила законність діяльності Комуністичної партії. Друге юридичне прохання – це те, що дії Комуністичної партії в умовах сьогоднішньої кризи і агресії, яка вчиняється на Україну, позиція Комуністичної партії є антидержавною, і їх дії сьогодні посягають на територіальну цілісність України.
Напередодні, нагадаю, виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов попросив Мін'юст вивчити можливий зв'язок Компартії із сепаратистами на Сході і заборонити КПУ на території України. Служба безпеки вже передала до міністерства докази антиконституційної діяльності Комуністичної партії. Лідер КПУ Петро Симоненко в свою чергу заявляє, що правових підстав для ліквідації партії немає. Прагнення заборонити КПУ Симоненко називає боротьбою з інакодумством і прогнозує, партію намагатимуться ліквідувати максимально швидко. Таку думку лідер комуністів висловив журналістам у парламенті. ЦВК завершила реєстрацію міжнародних спостерігачів. Відтак, моніторити вибори в неділю в Україні буде майже 2800 людей із 19 країн світу і 19 міжнародних організацій. Серед них представники США, Канади, Франції, Німеччини, Польщі, Литви, Казахстану та Японії. Від організацій приїдуть спостерігачі ОБСЄ, Європейської мережі організацій зі спостереження за виборами, Світового конгресу українців, Українського конгресового комітету Америки і Канадської місії спостереження за виборами. При цьому декому не вдалося отримати дозвіл на моніторинг українських виборів, а саме організації «Європейський обмін» і Всесвітньому союзу казачих отаманів. Як пояснили у ЦВК, причиною відмови в реєстрації стало подання неправильного чи неповного переліку потрібних документів. Кримінальне переслідування футболу не завада. Глава фінансово-промислової групи «СІПЕК» та президент Харківського футбольного клубу «Металіст» Сергій Курченко вирішив привітати своїх футболістів із третім місцем у чемпіонаті України. Як ідеться в заяві Курченка на офіційному сайті «Металіста», він гарантує продовження фінансування клубу і обіцяє не кинути його всупереч ситуації. Нагадаю, Курченко знаходиться в міжнародному розшуку. За підрахунками правоохоронців, афери «Сіпек» лише за минулий рік обійшлися державі у 26 мільярдів гривень. У СБУ ж повідомили, що з допомогою злочинних схем Курченко придбав і сам футбольний клуб «Металіст».
Законопроект про децентралізацію влади ляже на стіл парламентарів 15 червня. Його прийняття стане запорукою розвитку України та забезпечення її унітарності, вважають в уряді. Місцевим громадам треба надати реальні повноваження, в тому числі і щодо розподілу бюджетних грошей на місцях. У цьому переконаний віце-прем'єр Володимир Гройсман. Тож Кабмін продовжує широке обговорення питань децентралізації із залученням представників областей. Основні положення реформи, що увійдуть і до Конституції, поки що на стадії розробки, зазначив Гройсман. Наразі ж він озвучив лише ключові моменти майбутніх нововведень.
Федералізація передбачає об'єднання декількох держав в одну, декількох територій. А оскільки у нас унітарна країна, то про це навіть і мови бути не може, немає чого об'єднувати в рамках однієї країни. Друга позиція, що базовим рівнем, про яке ми говоримо сьогодні, є громада, село, селище, місто. І там мають бути зосереджені максимально фінансові ресурси і повноваження.
Децентралізація розширить можливості регіонів по залученню інвестицій, зокрема із-за кордону. На проведення адміністративних і правових реформ в Україні вже надав гроші Євросоюз. Йдеться про пільговий кредит в 1 мільярд 600 мільйонів євро.
Євросоюз твердо налаштований допомогти Україні у політичному відношенні і через надання значної фінансової допомоги. На додаток до інших коштів Україна отримує перший грант бюджетної підтримки вартістю 250 мільйонів євро через контракт на розбудову держави загальною вартістю у 355 мільйонів євро.
Володимир Путін у Китаї не зміг узгодити ціну на газ. Російський президент нині з дводенним візитом у Шанхаї. Домовляється про поглиблення співпраці із тамтешнім прем'єр-міністром Сі Цзіньпіном. Зокрема, і про експорт російського газу до Китаю. Втім, у перший день переговорів Москва і Пекін не змогли погодити спільну ціну на блакитне паливо. Перемовини про це тривають із 2009 року. Росія вже заявила, що готова обнулити податки на видобуток палива, призначеного для Китаю, аби знизити на нього ціну. Пекін, у свою чергу, може зняти мито на ввезення російського газу. Відтак, ціна на паливо для східного сусіда може виявитися значно нижчою від тієї, за якою Кремль продає його на захід. Крім того, Путін обговорює із Сі Цзіньпіном і інші питання, зокрема співпрацю у військовій галузі. Щонайменше п'ятеро людей загинули в аварії на залізниці у Підмосков'ї. На перегоні Бекасово-Нара у київському напрямку зіштовхнулися два поїзди – вантажний і пасажирський. За попередніми висновками слідчих, вантажний потяг зійшов з рейок і протаранив два вагони пасажирського.
Постраждали 45 людей, серед них одна дитина. П'ятеро людей у важкому стані. Пасажирський поїзд їхав із Москви до Кишинева. Загалом у ньому перебували близько 400 людей. Швейцарія розширила список санкцій проти причетних до української кризи. Уряд України заморозив активи ще 13 особам. Зокрема, до нового списку потрапили український нардеп Олег Царьов, самопроголошений мер Слов'янська В'ячеслав Пономарьов, начальник так званої ЦВК самопроголошеної Донецької Народної Республіки Роман Лягін, а також так звана прокурор Криму Наталія Поклонська. За словами швейцарців, ці заходи мають на меті перешкодити обходу попередніх санкцій. Чинності вони набувають від сьогодні. Новий швейцарський список санкцій повністю повторює той, який минулого тижня ухвалили в ЄС. У Таїланді запровадили військовий стан. Сьогодні вранці його оголосив командувач Збройних сил країни генерал Прают Чаноча. Аби, як він пояснив, відновити мир і порядок в країні. Нагадаю, в Таїланді уже кілька місяців тривають антиурядові протести. Відтак, військовий стан дозволить армії керувати країною без втручання прем'єр-міністра. Крім того, військові сьогодні заблокували супутникові телеканали, як урядові, так і опозиційні, і запровадили на них цензуру. У столиці країни Бангкоку перекриті дороги. Військові наполягають, що такі дії не є переворотом. Однак жодних переговорів із чинним урядом щодо запровадження військового стану командування не вело. Перегони на унітазах влаштували британці. Йоркширці побили світовий рекорд у заїзді на туалетному бачці на колесах. Унітаз з мотором зірви голови Шону Вокеру вдалося розігнати до 114 км на годину. За твердженнями конструкторів, вони побили попередній рекорд швидкості для унітазів у 70 км на годину, який у 2009 році встановили італійці. Хоча експерти книги рекордів Гіннеса цього поки не підтвердили. Ну а далі у випуску новини спорту, які розкаже Ірина Полотай, власне, не про рекорди унітазів, а, можливо, про інші рекорди. Іро, добрий день. Розкажи, що відбувається у спортивному житті України і світу.
Вітаю, Наталко. Багато подій насправді. Розпочнемо з хокею. Розкажу про хокейний клуб «Донбас», який, до речі, може не зіграти у континентальній хокейній лізі наступного сезону. Якщо нинішня суспільно-політична ситуація на Сході не зміниться, команді не дозволять проводити поєдинки у Донецьку. А грати на виїзді усі матчі Донбасу сенсу немає. Таку думку у спілкуванні з журналістами на чемпіонаті світу з хокею висловив президент КХЛ Олександр Медведєв. У свою чергу президент клубу Борис Колесніков повідомив, що жодних офіційних документів Від КХЛ щодо нового сезону у клубі не отримували і мова про виключення не йшла. Однак, якщо КХЛ заборонить грати у Донецьку, то це буде удар по вболівальниках і грати на виїзді сенсу дійсно не буде. Тим часом на самому чемпіонаті світу один з найцікавіших матчів з хокею вчора завершився. Збірна Білорусі завершувала ігровий день в групі Б. Господарі турніру грали проти команди Латвії. Переможець відразу виходив до плей-офф. У першому періоді господарі за 40 секунд змогли організувати у ворота прибалтів одразу дві шайби. Відзначилися Плет та Грабовський. А ось далі ініціатива перейшла до латвійців і в другій третині Кулда реалізував більшість. А ось кінцівка третього періоду вийшла скандальною. Знявши голкіпера на шостого польового гравця, прибалти за 40 секунд до кінця закинули шайбу, яку відмінив арбітр, котрий в спірній ситуації вгледів порушення правил. Натомість за секунду до сирени білорусам вдалося вразити порожні ворота. 3-1 суперечлива перемога господарів, котра відразу вивела їх до чвертьфіналу. А ось латвійцям тепер потрібно обов'язково перегравати в останньому турі Швейцарію. В чвертьфінал від групи Б вже пробилися Росія, Білорусь та США. Казахстан наступний сезон проведе в першому дивізіоні. У групі А, де ще вчора визначилися усі учасники плей-офф, йде тільки визначення місць між четвіркою перших команд. Заочну боротьбу за перше місце веде команда Швеції, котра вчора в останньому своєму матчі на груповому етапі розбила команду Італії. Шведи відвантажили сквадрі 5 шайб, пропустивши тільки раз і тим самим відправивши апеннінців до Казахстану в перший дивізіон. Швеція поки перша, але виграш першого місця залежить від Канади, котра сьогодні завершує груповий турнір матчем проти збірної Норвегії. Чехія та Франція, котрі також забезпечили собі місце в плей-офф, в очній зустрічі розіграють між собою третє місце. Поєдинок Словаччини та Данії турнірного значення вже немає. Зірка Барселони Ліонель Мессі залишається в лавах гранатово-синіх до літа 2018 року. Аргентинський форвард підписав новий контракт із клубом. Про те, що нападник не змінить прописку, стало відомо кілька днів тому, коли іспанська преса поширила відомості, що деталі договору вже узгоджені. За ним Ліонель Мессі отримуватиме по 20 мільйонів євро щорічно до свого окладу. До них додадуться ще 3 мільйони у вигляді бонусів. Такі умови роблять Мессі найбільш високооплачуваним футболістом у світі. Утім, гравець вже заявив, що якщо його не любитимуть у клубі, він його залишить. Гадаємо, що це відповідь Мессі на голосування вболівальників на сторінці одного з каталонських інтернет-порталів. Там фанати висловили думку, що аргентинця потрібно продати.
Ну і ще одне призначення у лавах гранатово-синіх. Головним тренером команди став 44-річний Луїс Енріке. Контракт із спеціалістом розрахований на 2 роки. Під час ігрової кар'єри Енріке захищав кольори Барселони. Це було у 96-2004 роках. До того він 5 років виступав за мадридський Реал. З 2008-го тренував резервну команду Барселона Бі, після чого очолював Рому та Сельту. Попередній наставник Барселони Херардо Мартіно залишив клуб одразу по завершенні чемпіонату Іспанії через незадовільні виступи у ньому, а також у Лізі чемпіонів. Ну і ще одне поповнення у лавах Барселони. Тер Штеген став воротарем гранатово-синіх. У Сан-Антоніо завершився перший матч фінальної серії плей-офф NBA у західній конференції, в якому Сперс приймали Оклахома Сіті. Господарі перемогли з рахунком 122-105. Найрезультативнішим гравцем у лавах Сперс став Тім Данкан, який назбирав 27 очок. Тоні Паркер відзначився дабл-даблом, 14 очок і 12 підбирань. У Тандер найбільше балів набрав Кевін Дюрант – 28. Друга гра серії відбудеться 21 травня. А тим часом ізраїльський Макабі, який виграв Євролігу сезону 2013-14, повернувся додому. Команду тепло зустріли ще в аеропорту, де зібралося чимало фанатів. Згодом святкування продовжилося в самому Тель-Авіві. На площі Рабіна у центрі міста команда продемонструвала виграний трофей своїм прихильникам. Вуличні гуляння завершилися святковим феєрверком. Нагадаю, Макабі виграв Євролігу вперше за 9 років. Такими були новини спорту на цю годину. Наталка.
Дякую тобі, Іро. Це була Ірина Полотай. Ну, у нас на цю годину все. Читайте, дивіться наші новини на сайті tvi.ua. Дякуємо, що довіряєте нам. Ну а після новин дивіться огляд блогів від Сергія Руденка. До зустрічі.